Яблучний пиріг на згущеному молоці. Спочатку підготую яблука. З яблук обчищаю шкірку, видаляю серцевину, нарізаємо кубиками, ріжемо дольками, щоб прикрасити пиріг. Яблуки підготували, розколочуємо одне яйце, додаємо 200 г згущеного молока, розмішуємо, до однорідності розмішуємо, 1/2 чайної ложечки соди, капаємо оцтом, розмішуємо. Тепер потрібно додати склянку борошна, просіяти його. Розмішуємо. Вимішуємо тісто. Воно має бути як густа сметана. Дно форми змащуємо трішки олійки без запаху. Викладаємо яблучки на дно форми. Яблучки, які порізані дольками. А до тіста додаємо яблучки, які порізані кубиками. Знову перемішуємо. І будемо викладати у форму. Ось так ми наповнили форму тістом із яблуками і ставимо до духовки. Випікався пиріг 55 хвилин. Перевертаю наш пиріг із форми.
Можна прикрасити за бажанням цукровою пудрою. Випікали його при температурі 180 градусів 55 хвилин. Але це залежить від того, яка духовка. Ось такий пиріг у нас вийшов. Смачний, ароматний. Дуже красивий, пишний. Вийшов соковитий та м'якенький.